Ми з чоловіком живемо в гуртожитку, і тому раз на декілька місяців мені доводиться повністю мити пральну машину, бо цим тут ніхто не займається. А як бачите, їй вже погано конкретно. Але мені знадобиться буквально два засоби, щоб вона була як новенька. І я для цього спеціально купила таку щітку, в яку одразу можна залити миючий засіб. Це я і роблю. А використовувати буду спеціальний гель, який прибирає будь-який водний камінь. І так само гарно впорається з нальотом від залишків прального порошку. Там навіть терти довго не треба, бо цей гель сам весь бруд роз'їдає. Знімаю відсік для прального порошку, змінюю насадку і тут так само все вимиваю від бруду та пилу. Буквально 2 хвилини, і все чисте. Протираю вологою ганчіркою і одразу губкою витерла всю пилюку зверху. Ледь не забула про фільтр, але, як виявилось, тут мене чекала ще та смакота. Найважче виявилось вимити саме ось цей відсік для прального порошку і кондиціонеру. Він тут такої незвичної форми, і дістати всюди просто неможливо. Але з цим мені допоможе другий засіб. Це рідина для очищення пральної машини Доктор Бекман. Вона впорається і з накипом, і з всім брудом навіть в труднодоступних місцях. Заливаю 50 мл і ставлю цикл довгого прання на 90 градусів. І як результат, машинка ідеально чиста, аж блищить.